Кращий приклад, як зробити свій ранок енергійним. Додивись обов'язково це відео до кінця. Але перед цим я тебе хочу запитати, що саме ти робиш, щоб мати більше енергії? П'єш каву? Це тобі не допоможе, на жаль. За ніч ми втрачаємо близько пів літри води. Вона від нас уходить з диханням, з сечею, тобто наші нирки також вночі працюють. І зранку до сніданку за 30 хвилин ми маємо обов'язково випити теплу воду. І так, температура дійсно тут має значення. Щоранку до води я додаю ось цей антиоксидант, він збільшує клітинну енергію, перешкоджає дії вільних радикалів та підвищує активність нашого організму. А також він діє набагато краще і ефективніше, ніж кава. І до того ж немає побічних ефектів. Також не менш важливим є сніданок, він має бути більш білково-жировим, але має складатися обов'язково з білків, жирів, клітковини та складних вуглеводів. Солодощів на десерт краще уникати. Хоча, якщо ви після збалансованого прийому їжі поїсте трішечки якогось там десертику, то я думаю, що це буде не страшно. Але саме солодкі сніданки, вони уже руйнують вам енергію. Пиши мені в Дірект слово «енергія», я тобі відправлю більше інформації про цей унікальний антиоксидант.